Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми відкриваємо портал у рай. На вас чекає найсолодший випуск. Готуйтеся, бо зараз ми з'ясуємо, що обереш ти. Поїхали! Що обереш, коли потрібно швидко і смачно перекусити? Який солодкий сюрприз ти обереш сьогодні? Який десерт тобі смакує більше? На який смаколик ти маєш більшу охоту? Які ласощі ти обереш? Що ти вибереш для ідеального завершення дня? Що для тебе важливіше – текстура чи смак? Який десерт вартий того, щоб порушити дієту? Який із цих двох солодких шедеврів ти візьмеш? Який із цих двох десертів ти поставиш на перше місце? Якому солодкому задоволенню ти надаси перевагу? Яке солодке частування ти вибереш для святкового настрою? Що обереш для ранкової кави? Які ласощі ти обереш, щоб підняти собі настрій? Який із двох солодких ароматів тобі подобається більше?
Що ти вибереш, коли хочеться чогось справді солодкого? Який десерт ти обереш як утіху? Яка солодка спокуса переможе сьогодні? Якому з цих двох солодких задоволень ти не зможеш відмовити? Що ти поставиш на стіл для ідеальної вечірки? Який солодкий дарунок ти обереш для друга? Що ти обереш? Цей солодкий сюрприз чи інший? Які ласощі ти обереш для перегляду фільму? Що ти вибереш, щоб повністю насолодитися моментом? Який із цих двох десертів тобі захочеться повторити? Що обереш для себе, щоб потішити? Який десерт обереш, коли не маєш часу на роздуми? Якому із цих двох солодких викликів ти віддаси перевагу? Що ти вибереш, щоб відчути себе дитиною? Які ласощі ти вважаєш більш вишуканими? Що обереш, цей смаколик чи той, що поруч?
Який десерт ти обереш, якщо залишився лише один шматочок? Що ти вибереш, коли хочеться ідеального балансу? Яке солодке задоволення обереш у свій вихідний? Що вибереш? Цей десерт чи інший, але з додатковою порцією карамелі? Ну що ж, настав час підвести солодкі підсумки. Ми змусили тебе обирати між найсмачнішим. Який вибір був для тебе найскладнішим? Пиши всі свої відповіді в коментарях і обов'язково підписуйся на Брейніка, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!